21-річний прикордонник на позивний "Циба" несе службу на Донеччині у штурмовій бригаді. Підписав контракт і долучився до бойового підрозділу на початку повномасштабного вторгнення. Наразі проходить лікування після поранення, яке отримав під Бахмутом в Андріївці. Історію бійця Юлія Слабінська переповість.
Прикордонник на псевдо Циба розповідає, зустрів повномасштабне вторгнення строковиком на кордоні з Росією. Наразі підписав контракт, пройшов навчання та доєднався до бойових підрозділів, які боронять країну на Донеччині.
У мене три дядька і всі троє воюють. Один я, ну, батько не воює, бо у нас мати по стану здоров'я. Батько теж пішов. А так вся родина воює, захищає Україну.
Боєць каже, свій перший штурм провів разом з бійцями 3-ї штурмової бригади під Бахмутом в Андріївці.
Перший бій пішли наші, ну, два прикордонника і троє чоловік з 3-ї окремої штурмової бригади. Сказали зачистити з К-15 по К-20. Ну, ми щось так увліклися, що по радіостанції нам вийшли і кажуть: хлопці, тормозіть, бо ви вже на К-22, типу, хватить там. Морпех виходить, каже, та ні, каже, ми можемо іще, каже. А вони, хлопці, кажуть, не треба, бо там спереду дуже багато їх.
Циба згадує, під час цього штурму проти українських воїнів працювали ворожі міномети, дрони, танки, авіація.
У них по всій посадці просто так накопані ями. Ну, у них нема такої там, типу, окопів, ще щось. Просто ямки, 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 ямки. І вони так по всій посадці, як мурахи сидять.
Під час цього штурму, згадує Циба, отримав поранення.
Прийшла група закріпа, коротше, ми відходили вже назад і нас накрили газами. Коли вже почало дуже пекти лице і слізиться глаза, і, ну, дихати важко, ми вже поняли, що нас чимось травлять. Пішли по посадці, прильот, вспишка і все, типа темнота. Та снаряд упав прямо біля мене. Снаряд упав біля мене, хлопці чудом, типу, як осколочних не було. Мене виключило. Я, ну, типу, мене вже знайшли і все, типу, обгорів, ну, рука трошки обгоріла, лице обгоріло, лопнули ушні перепонки.
Наразі боєць на псевдо Циба лікується. Каже, після відновлення повернеться до свого підрозділу на фронт. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.